Перший у списку найпростіших у приготуванні кремів – це, звісно, вершковий. Для цього нам потрібні вершки 33-35% жирності та цукрова пудра. У співвідношенні вершків та цукрової пудри на 100 мл вершків йде 1 столова ложка цукрової пудри. Так як у мене 300 мл вершків, я додала 3 столових ложки цукрової пудри. Але для любителів більш солодкого насиченого смаку я б додала і 5 столових ложок. Тут можна вже орієнтуватися по вашим смаковим вподобанням. Також за бажанням ви можете додати ванільний цукор або ж ванілін, але зовсім трішечки. І збиваємо все міксером на середній швидкості. Вершки перебити дуже важко, тому ви їх збиваючи одразу побачите, коли вони будуть готові. Таким кремом можна начиняти тістечка, торти, вирівнювати торти, чи ж просто робити смачнючі корзинки.